Напередодні ми поспілкувалися з очільницею Мінкульту, генеральною комісаркою України на Експо двадцять двадцять п'ять Тетяною Бережною. В ексклюзивному коментарі подробицям вона наголосила, що під час українського дня на Експо делегати передусім висловлюватимуть вдячність нашим друзям і партнерам. Вітальне слово матиме перша леді України Олена Зеленська. Заплановано багато інтерактивів, підготовлені нові цікаві експонати, а також виступи українських виконавців. Про все це ми розкажемо у прямих включеннях у вівторок, тож не пропустіть наш ефір. Від себе додам, що організатори анонсували дещо дуже особливе і так трохи заінтригували нас. Я, в свою чергу, і вам передаю цю інформацію. Буду з нетерпінням чекати цього заходу і реакції гостей на ці всі події. І з радістю про все це вам розкажу у наступних ефірах. Студія.
Ніно, будемо чекати твої ефіри і твої включення у вівторок. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була наша кореспондентка Ніна Коломієць із Токіо.